Привіт всім, я таролог Євгенія. Сьогодні буде у нас такий формат відео на природі. Чом би і ні, подихаємо трішки свіжим повітрям і подивимось для вас якусь підказку, щось важливе, що вам потрібно усвідомити про себе. Буде два невеличких варіанти, не сильно довге відео. Час я напишу в описі під відео, щоб ви зручніше знайшли. Обирайте перший або другий варіант, це буде приблизний опис вашої ситуації, або вас, можливо. І слухайте далі підказки. З цієї почну. Самодостатньо, впевнена в собі, в, в спокої, в гармонії. Можливо, любите природу, там часто гуляти, десь в парку чи, в принципі, десь на природі. Ви знаєте собі ціну, можливо, це пропрацювали, ви відновлюєте свій ресурс, можливо, більше на самоті. Це, можливо, може бути дев'яте число народження або дев'ятий місяць, але не обов'язково. Це як варіант. Якраз більше всього, що трансформацію ви пройшли в плані любові до себе, або прийняття себе, можливо. Це люди, яким важливий комфорт, щоб все було красиво, гарненько, <laughs> гарненько, приємно і смачно пахло. Так, на що вам важливо звернути увагу в собі? На те, як ви змінилися, як ви виросли, як ви спокійніше почали ставитись дійсно до ситуацій, які з вами відбуваються. Тобто відбулася така внутрішня зміна. Я б сказала, ви якусь ситуацію вже пропрацювали і відпустили. Прям щось вас сильно ранило раніше, але тепер ви до цього ставитеся спокійно, незважаючи на те, що є якісь спогади, є якісь емоції щодо конкретної ситуації. Хтось тут навчився говорити, що вам болить, або висловлювати емоції, бути більш відкритими. Так, на що звернути увагу в собі? Можливо, тут хтось вміє іншим допомагати з ось цим всім, що я перезвала, розкривати їх, відчувати їхні емоції, підтримувати. Що важливо помітити в собі? <laughs> От знову ця карта. Ентузіазм. У вас є якась така енергія, яка надихає інших, запалює, знаєте, хочеться сказати, ви там щось сказали ніби просто, але для інших людей це як мотивація може бути.
Так, цікаво. Ви як імпульс для них. Е, люблять у нас говорити, що ви людина карма, але ви точно вмієте змінювати інших людей на краще, додавати позитиву, оптимізму. Ви можете підсвічувати людям, як впоратися з якимись неприємними історіями або страхами. Ніби такий, знаєте, як пінок під зад <laughs> можете давати людям, але вони не будуть сперечатися, переживати, навпаки, це буде добре. Що важливо ще помітити? Ви перестали боротися з тим, з чим не треба боротися. Відпустили. Знову це про якусь, можливо, конкретну ситуацію, яка була раніше. Було важко. Ви, можливо, після того трішки закрились, але ви все одно вірите в краще і а, рухаєтесь. Це є ваша фішка, незважаючи на якісь болі, переживання, ви все одно бачите довкола щось краще, довкола щось приємніше, оптимістичне. Ви, можливо, даєте собі час на якісь переживання, зависання, там такі емоції, але все одно потім встаєте і рухаєтесь далі. Тому ви, до речі, легко інформацію засвоюєте або шукаєте її, там, гуглить вмієте. <laughs> Яка вам підказка від Всесвіту? Дійте. Якісь дії вам потрібні, де ви себе стримуєте. Яка це тема? Ну-ка. Чи сфера життя? Кудись треба йти, можливо, комусь поїхати, дійсно кудись потрібно. Уже досить зависати. Тут тема роботи більше. Якусь ідею втілити, співпраця або дійсно розширення якесь вам зараз необхідно. Ну, бажаю успіхів, а я подивлюсь другий варіант. Другий варіант – колесо фортуни. Ви у нас людина, яка часто змінюється, змінюєте, можливо, часто зовнішність або е, настрій, можливо, часто змінюється, е, легкі на підйом, комунікабельні, з вами ви можете знаходити спільну мову з зовсім різними людьми. Це не значить, що ви там підлаштовуєтеся, якісь не такі. Просто ви знаєте, що даній людині потрібно від вас і що ви можете з неї взяти. <laughs> Тобто з кожною людиною по-різному можете проводити час, спілкуватися, і це буде для вас позитивно.
Або ж у вас може бути період зараз кардинальних змін, тобто все перевертається, змінюється, ніби от запускаються якісь нові процеси в вашому житті. Може бути десяте число, десятий місяць. Також є а, такі лідерські задатки у вас присутні. Сила слова, вмієте говорити, комунікація на високому рівні. Так, <laughs> Верховна Жриця ще. Явно щось ви знаєте. Так, що важливо помітити в собі? Що ви людина шанс для інших людей, для зцілення. Якась ваша допомога, можливо, фінансова, рятує людей. Харизму свою не помічаєте, інтуїцію, можливо, не завжди слухаєте, вона у вас на високому рівні має працювати. Навіть якщо чуєте, можете не довіряти. Але потрібно вчитися. Ви не бачите, якою або яким вас насправді бачать люди, такими манкими, знаєте, можливо, навіть незнайомим людям хочеться якось бути ближчими до вас. Чого не помічаєте в собі? От, якщо ви жінка, не помічаєте, як ви приваблюєте протилежну стать. Ви десь, можливо, зараз в собі там, але, можливо, тут якісь конкретні люди хочуть до вас проявитися. Якщо ж ви чоловік, ви не помічаєте, як ем, жінкам з вами приємно спілкуватися. Це дійсно про комфорт, про таке якесь затишне спілкування. Не помічаєте також е, креативності, тут вже без статі, креативності своєї, якогось, знаєте, погляду цікавого на ситуації життєві. Чого ще не помічаєте в собі? Пов'язано з роботою. У вас дуже цікаві ідеї, ви, до вас прислухаються люди дійсно по роботі, або, в принципі, у вас є цікаві ідеї, які можна реалізовувати, а ви чомусь не вірите, що вони є вашим хорошим шансом. Ви стратег, при цьому вмієте добре розпланувати і, знаєте, так, щоб все було логічно, зрозуміло і при цьому просто. Тобто, знаєте, як розписати якісь кроки прості, зрозумілі, за допомогою яких можна дійти легко до цілі. Яка вам підказка від Всесвіту?
Так, по-перше, відпочити, можливо, ви навантажили на себе якихось зайвих справ або, в принципі, багато справ. І перестати себе обманювати, не ховатися від людей. Можливо, відкриватися більше людям і дозволяти собі ось цю легкість, яка у вас, в принципі, є. Щось із минулого, якісь емоції тягнуться, які треба завершити, бо прийняти, так, була така неприємна ситуація, яка завершилась, яка була для вас дуже складна, але ви впоралися і ви рухаєте далі. Відпустити прям щось необхідно. Тому бажаю вам приємного настрою, пропрацювати, відпустити, насолоджуватися природою і шукати позитив довкола.